Коли у 25 років Ніна залишилася без чоловіка, якого раптово не стало, вона просто не знала, що має робити далі. У них з чоловіком росла маленька донечка Іринка, якій на той час, коли татко пішов у засвіти, було всього 4 рочки. Ніна була змушена віддати на якийсь час маленьку донечку своїм батькам, які жили в сусідньому селі, а сама взяла себе в руки, щоб продовжувати жити далі заради майбутньої дитини. Про ще одне заміжжя вона навіть чути нічого не хотіла, занадто болючою була для неї ця втрата. Але у долі на неї були свої плани. Ніна працювала поваром у місцевому санаторію, на роботу ходила як тінь. Її дівчата не раз казали, що пора вже до життя повертатися, бо страшно глянути на неї. Ти б хоч губи підфарбувала, якось вколола її подруга Ліда. Насправді Ліда просто заздрила Ніні, бо та мала і справді дивовижну вроду, і всі чоловіки звертали на неї увагу навіть без нафарбованих губ, бо вона була справжньою красунею. А Ліда, скільки б не прибиралась і скільки б не фарбувала яскравими помадами губи, їй нічого не допомагало. Чоловіки в її сторону навіть не дивилися, і через це вона постійно косилась на красуню Ніну. А одного разу в їхній санаторій приїхав відпочивати молодий парубок Іван. Ліда в нього з першого погляду закохалася, носила йому спеціальні покращені порції, щоб звернути увагу на себе. Але йому сподобалась Ніна. В перший же вечір, коли Ніна поверталася з роботи, він її чекав в синьому костюмчику біля воріт санаторію. Костюм, як він потім сам зізнався, він одягнув для солідності, бо вважав, що інакше в свої 20 років він не зверне на себе увагу красуні Ніни. Іван запропонував провести Ніну додому. Вона погодилася, бо на вулиці вже вечоріло. По дорозі вони говорили про все і ні про що. І Іван уже ні на хвилинку не сумнівався, він дуже хоче, щоб Ніна стала його дружиною. На наступний ранок Ліда принесла власноруч сніданок Івану і присіла біля нього за столик. «От тобі Ніна сподобалась, – каже, – а ти знаєш, що у неї вже був чоловік і дитина є. От навіщо тобі цей тягар?» Почувши її слова, Іван перестав снідати, суворо глянув на Ліду і сказав, що він все знає, бо Ніна йому сама все розповіла про своє життя. А дитина ніколи не була і не буде тягарем. Він одружиться з Ніною і стане батьком для її донечки. Закінчився час його перебування в санаторії і потрібно було повертатись додому. Іван вирішив, що поїде до батьків Ніни і попросить у них благословення на шлюб з їхньою донькою. Ніна дуже хвилювалась, бо знала непростий характер свого батька. Але той лише спокійно запитав: «Ти розумієш, що тепер відповідатимеш не лише за Ніну, але й за її донечку?» Іван ствердно кивнув головою. І батько Ніни йому повірив, незважаючи на його юний вік. А Іван і справді став чудовим батьком для двох донечок, бо невдовзі у них з Ніною народилася ще спільна дитина.
Прожили Іван з Ніною у щасливому шлюбі 52 роки. Іван першим пішов у засвіти, залишив по собі чималий спадок, бо мав золоті руки, все вмів зробити, вмів і гроші заробити. А ще подарував своїй коханій дружині діточок і внуків. Ніна жодного разу не пошкодувала, що вона вийшла заміж за Івана. Ні те, що вона була вдова, ні дитина, ні різниця у віці не вплинули на їхні стосунки. Бо якщо любов справжня, то їй ніхто і ніщо не зможе завадити.